Всім доброго ранку. Попили каву. 7:16 зараз. Сережа пішов мити піддони, ті, де були курчата із кліток. З кліток піддони повитягував та пішов мити. А я зараз приготую гречаники. У мене гречка залишила ще позавчора. І фарш розморозила. Зараз зроблю. Йому зроблю з гречкою <clears throat> на сніданок. А собі зроблю із сиром. Запечу в духовці. Давай. Тихенько зараз покажу, як він миє. Не показую його. Олію. І смажу. Гречаники у нас такі кругленькі. Ось такі вже готові мої сирні кульки. Та не тільки мої, Сережі буде. А в нього <laughs> гречаники один розпався. Ну, мало одне яйце, наскільки фаршу. У мене просто більше не було. Ну, нічого. Я собі хоч псиліумом скріпила, а йому гречку. Треба було скріпити, теж додати псиліум. Та нічого. Все, будемо снідати. Субота, прибиральний день. Зараз буду пилісосити.
А ну-ну-ну. Опа. Опа. Так, все, навіть посуду помила вже. Сідаю вечерять. Ну що, дівчатка, всім смачного. Буду їсти, бо вже не можу. Ще вранці як поснідала, ото і все. Сильно хочу їстки. І так, дівчатка, день добіг до кінця, уже темно, 18 година, я вже повечеряла. Все, тепер буду йти купатися і йти вже у люлю. Вам виставлю відео. У мене там буде сьогодні три. Як я пекла пиріг і що я робила сьогодні. Так, все. До завтра. До зустрічі, до ранку. Завтра у нас базарний день, завтра на базар. Не знаю, що там буде на базарі, вітрюганище, холодіще, мороз. Не знаю. Побачимо, що буде. Ну так, все. Нехай Бог оберігає нас, наших захисників, наших воїнів дорогих і нашу рідну землю, нашу Україну. І нехай буде мир по всій землі. Так що так. До зустрічі, мої дорогенькі.